Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Щоб перемагати, завжди треба випереджати свій час. Це був не просто улюблений вислів, а сама життєва філософія українського футболіста і тренера світового рівня Валерія Васильовича Лобановського. Народився він 6 січня 1939 року в Києві. З дитинства захопився футболом, що аж ніяк не завадило йому закінчити середню школу зі срібною медаллю. І хоча перед юнаком вже реально постала перспектива потрапити до складу київського «Динамо», він вступає до технічного вузу столичного політеху. Ще й досі ходять легенди про його сухий лист, різані кутові удари, після яких м'яч за непередбачуваною дугою опинявся у воротах суперників. Завдяки власним математичним розрахункам він змоделював і обґрунтував траєкторію таких ударів з різних точок поля, зокрема зі стандартних положень, і після наполегливих тренувань зробив їх звичною для себе справою, своїм фірмовим знаком. Граючи з 1957 року в київському «Динамо», молодий нападник швидко прославився не тільки сухим листом, а й надзвичайним для тих часів дриблінгом на великій швидкості зі зміною ритму та напрямку руху. І вже у 1960 році новий улюбленець уболівальників стає найкращим бомбардиром клубу, забивши 13 голів. Всього ж Лобановський виступав за рідне «Динамо» 6 років, а завершував ігрову кар'єру в одеському «Чорноморці» та донецькому «Шахтарі». Був срібним призером 1960-го, чемпіоном СРСР, володарем Кубка СРСР 1964 років. Виступав за збірну та олімпійську збірну СРСР. Двічі його вносили до списку 33 найкращих футболістів країни. У 1968 році Валерій Васильович перейшов на тренерську роботу. Почавши працювати з колективом першої ліги Дніпропетровським «Дніпром», 29-річний тренер вивів його до вищої ліги, де команда відразу ж посіла шосте місце у першому для себе чемпіонаті. У жовтні 1973 року Валерія Лобановського запросили до Києва, де він очолив команду «Динамо». Тут він став найтитулованішим тренером за всю історію радянського футболу, чия команда двічі ставала володарем Кубка володарів кубків та здобула Суперкубок Європи.
Про талант і рівень метра говорять не лише результати, а й гравці, яких він виховав, з якими працював. Так Олег Блохін у 1975-му, Ігор Бєланов у 1986-му, Андрій Шевченко у 2004 роках ставали володарями «Золотого м'яча», призу кращого футболіста Європи. У різні роки Валерій Лобановський очолював і збірну СРСР. У 1976 році вона під його керівництвом здобула бронзові нагороди Олімпійських ігор, а в 1988-му стала віце-чемпіоном Європи. Тренував Лобановський і зарубіжні команди, збірні Об'єднаних Арабських Еміратів та Кувейту. Під його орудою збірна Кувейту стала бронзовим призером Азійських ігор. Повернувшись в Україну, Валерій Васильович знову очолив київське «Динамо», а з січня 1998 року став головним тренером збірної України. У травні 2002 року Лобановському стало зле під час гри чемпіонату з «Металургом» у Запоріжжі. З діагнозом інсульт його прооперували, але 13 травня серце метра зупинилося. Поховано Валерія Лобановського в Києві на Байковому кладовищі. Його надгробок прикрашає колонада, де вибито напис «Ми живі доти, поки про нас пам'ятають, а пам'ять про великого тренера не вгасає». На його честь названо стадіон «Динамо» в столиці України. Посмертно Валерія Лобановського було нагороджено званням Герой України та Рубіновим орденом УЄФА за внесок у розвиток футболу.